Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є якась
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Тоже переговори були тепер аж через 3 дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб на тих дурних американців, на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить. Там никто Украина и не дышит.
Ну да.
Там все Польша, там Венгрия, там
Совершенно верно, да. Да.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Но они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
Сьогоднішній синод так званої ПЦУ уже сказав, що будуть служити на Воздвиженні, на Благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святість життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять. Є таке прислів'я: сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх. Тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.